Привіт бусоводам! Сьогодні в огляді в продажі Renault Master 2020 року, щойно пригнаний. 244 тисячі пробігу. Автомобіль в оригінальній фарбі. Зараз заведу, покажу. Дуже гарна комплектація, датчик світла дощу, навігація. Ось такий от низький, короткий. Щойно з дороги, ще навіть не мив, по резині питань немає. Задні парктроніки. Багажний відсік 2,60. Щойно переміряв рулеткою. Дуже гарно експлуатувався. По багажному відсіку рідко приїжджають такі буси, щоб стан був, навіть обезшумлювали кришу. Стан просто ідеальний. Все зашито, підшито. Довжина 2,60. Не дивіться з дороги. От столики, підставки, підлокітник, два ключі. Буде автомобіль проходити підготовку. Дивіться стан керма. 244 тисячі пробігу, мультимедіа, підлокітник. Там у нас домкрат. Педалі в оригіналі, ніхто нічого не міняв, не крутив. Обслуговувався на Рено до останнього. Останній заїзд 242 тисячі. Стан у 23-му році було 152 тисячі. Все перевіряється, все можна подивитися. Ось такий автомобільчик. Вартість 17 500. Чистий 2020 рік. Якщо сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.